Українське ім'я Жадко утворене від дієслівної основи жадати, що означає вимагати або настирливо просити. Воно зафіксоване вже в середньовічних графіті Софії Київської. У 1545 році ім'я Жадко фігурує в описі мешканців Житомирського замку як Атко Осаніковіц. В описі Черкаського замку наявні три особи з ім'ям Жадко: Жадко Пожога, міщанин Жадко Налетневич та міщанин Жадко Круглович. У реєстрі війська Запорозького 1649 року, крім записів про козака Канівського полку Жадка, наявні варіанти імені Жадко та Жадко. Наприклад, Жадко Андрієвич, Жадко Суренинко, Канівський полк та Жадко Бажаненко, Кальницький полк. Також засвідчені патронімічні імена козака Канівського полку 1649 року Богдана Жадченка і козака Київського полку Дениса Жадченка. В Україні особливого імені Жайворонок не виявлено, але засвідчені антропоніми, зокрема патроніми та прізвища, утворені від нього. Наприклад, у 1400 році згадується: продав пану Клюсові дворище Жаворонковича у місті Львові. У 1649 році згадується козак Іван Жайворонок, а в 1674 році Яшка Іванович Жаворонков з Холмського повіту. Ім'я Жаворонок також засвідчено в Росії в 1554 році: Жаворонок Лазарів, слуга Волоцького монастиря, а також є запис із території Польщі 1440 року Тестес Авроник Юрко. Схожі на Жадко імена Радко, Радка, Башко, Байко, Банко, Гайко, Галко, Дайко, Данко, Жадан, Жаден, Жаско, Жадко, Жацко, Живко, Калко, Малко, Манко, Радно, Райко, Ралко, Редко, Родко, Ходко.